Головна брама стародавнього Києва пам'ятка оборони архітектури Київської Русі одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи. Символ Києва все це про золоті ворота. Будівництво золотих воріт розпочав Володимир Великий, а завершив цю справу його син Ярослав Мудрий. Золоті ворота являли собою бойову вежу із проїздом, яку вінчала надбрамна церква благовіщення. Золоті ворота було зведено приблизно в 1037 році. Будувалися вони з різною за формою цегли, з опаленої глини, так званої плінфи. Золоті ворота були добре окріплені, оскільки виконували захисну функцію, захищали головний в'їзд до Києва, в тому числі від татарських набігів. Тисячі киян та гостей міста. Щоденно обходять золоті ворота як перешкоду на запрограмованому шляху на роботу з роботи. І мало хто з них задумується над тим, чому стоїть тут ця декоративна споруда. Мало вже хто з них навіть знає, що чотири десятиліття тому на місці цієї споруди були руїни, які зараз сховані під товщою нової кладки, і руїни ці. То найдавніша фортифікаційна споруда України. Єдина, що поєднала у собі риси оборонної та культурної архітектури Київської Русі. Наразі працює музей, що знаходиться у місті Києві на вулиці Володимирська, 40 а. Заохочую всіх відвідати це історичне місце. Музей приймає відвідувачів з вівторка по неділю з 10 по вісімнадцятої. Наразі діють цікаві екскурсії у форматі онлайн та офлайн.